Співаний Божої Матері, просиме Бога прийняти наш скромненький, маленький труд духовний за мир у державі, за мир у душах людей, за єдинство духовне православних, за то, щоб у сей тяжкий час, коли уже не тайно, не таяться противники православ'я, вже офіціально заявляють о готовності не просто бити, переслідувати окремих осіб, котрим мож приліпити любий злочин, придумати, майстри на то нині є, а грозяться усю церкву українську православну, котра вже знову тепер такі угрози йдуть, закрити, забирати, розігнати, а всіх людей лишити права молитися так, де вони хотять, а силою нагнати в тупік, в ту релігію, де тупік, де нема спасіння, де є явно подлог. І ясно, що ніколи не согласиться хворий, щоб якийсь йому нібито лікар сказав, що нібито у нього якась у подвалі лікарня, де павутиня, де ужасна сирость, а він скаже, а це моя дійсно лікарня, а тут у мене операційна. Зразу з одного погляду видно, що це просто пустий, безблагодатний подвал. І ми дивимося на те, що нам предлагають. Замість золота нашого нам предлагають подставу, неблагодатну і неспасительну. У Євангелії, яке читається вже на завтрашній день, Лука 9 глава, звучать такі слова, дуже близькі нам до серця. Сталося, коли вони йшли в пути, хтось сказав Господові Ісусові: «Ну, Господи, я йду за тобою, куди б ти не пішов». То є чоловік виразив готовність іти. Но Ісус попередив його, предупредив: я не маю тобі обіцяти, що тебе будуть в всьому світі хвалити, ти вже став віруючий, по телевізору будуть тебе хвалити. Ні! За те, що ти став віруючим, да ще вільно ізбрав канонічне православ'я, все, ти вже шпіон усіх розвідок міра, уже всі біди, котрі живуть на світі, будуть твої. Тобі будуть ліпити сей світ, бо світ ненавидить Христа, а буде прикриватися любими ложними ідеями, тому що йому треба побити Христа, церков і мирних-мирних, добрих і благословенних дітей Божиїх. І так сказав Ісус йому: ну що ж ти за мною йдеш? Лисиці мають нори, Птиці небесні гнізда, а син людський, син чоловіческий, не має навіть де голову преклонити. Ти хочеш тепер іти зо мною? Ти маєш дом, маєш роботу, тобі кажуть, виконуй ту функцію або прийми ту релігію, або якусь секту, і буде тобі в порядку, і буде тобі все хорошо. І вдруг ти кажеш: я йду за тобою, куди б не треба піти, в любі тяготи перетерпіти. І питання стоїть це Ісусово і для нас. Другому каже Господь: слідуй за мною. А тот сказав: Господи, дозволь мені йти похоронити отця моєго. Но Ісус сказав: предостав мертвим погребати своїх мертвеців. А ти йди, благовіствуй Царство Божє. На цих словах, да, які казали, ож видите, Ісус навіть казав, і не треба хоронити батька. Тут зовсім тема друга. Один чоловік отпрашувався не просто похоронити уже помершого, а одійти від путя церковного спасіння та чекати, коли нянько вмруть, та пак уже піду в монастир або піду до церкви, буду сповідатися. Пізно. Ісус каже: ні. Коли ти вже маєш рішимость іти за мною, за Христом, по путі спасіння, то спортсмен, котрий знає, що почався біг марафона, а там буде много препятствий, много буде іспитання, ти маєш також настроїтися. А от лиши цей світ. Що цей світ представляє? Мертвеці погрібають своїх мертвеців. То картина сьогоднішнього світа. Іменно цей світ, люди безбожники, гонителі церкви, то мертвеці, культурні, красноговорящі, за якісь там ідеї, готові палити церкви, метати в тюрми священників і людей. Причому публічно порушуючи навіть власні закони. І вмісті з тим улибаються, що вони представляють нечто живое. А Ісус каже: не удивляйтеся, до вас прийдуть мертвеці. Некое восстание наступило мертвецов. Вони прийдуть, будуть з вами говорити, угрожати, возможно, когось із вас поб'ють, і навіть вб'ють. А що їм? Мертвеці погрібають своїх мертвеців, вони вже мертвеці.
Не случайно в сатанінськых фільмах, котрі выходять на Западі і в Америці, часто убійці, злочинці, котрі наносять удары чоловікові, роблять зло, а потом сам погибає і толкає убійством другого і каже сатанінську фразу, котра із фільма в фільм у них переходить: «Встретимся в аду», зустрінемося в пеклі. То єсть мертвеці, то ті люди, котрі вже знають, што вони набрали много грошей, у них великі посады, а вони мертвеці. Їх чекає тілько жесточайша страшна участь у вічному світі. А потому вони, як мертвеці, спішать іще маленько ся погошити, маленько ся похвалити і на всякый случай страха нагнати на тых людей, котрі не пішли з ними у блуд, котрі не пішли з ними в тупік, котрі не пішли з ними в їхню тупікову релігію, а осталися вірні Христу і Його канонічній православній церкві. Сьому же каже чоловікові: «Лишайся сього світа, утікай з нього, іди і благовествуй Царство Божоє». І ще один чоловік прийшов до Ісуса, як будто бы многі із нас бы так подійшли до Ісуса зо своїми питаннями. Каже той: «Господи, дозволь мені сперва не йти в монастир, не йти до церкви, а йти ся раз попрощати із домашніми моїми». І от Ісус каже унікальну, благодатну, і пізніше мы видиме, як вона стала літературна така фраза: «Знай, хто постоянно хотів бы туды йти, з кимось ся прощати, втрачає драгоцінный час для покаяння. Ніхто, хто вже поклав руки на плуг, а й починає оглядуватися, ненадійный для Царства Божого». Мы з вами християни православні канонічної церкви і в нас на Закарпатті, а мы православні на генетиці, і коли нам приносять некоє чужоє православіє, а видиме, што то мертвеці, ну, мертві, не знають ні релігії, ні історії, ні культуры, переговориш із ними, даш їм пару питань, а вони бездарні люди, нічого не знають, но вони несуть на чолі свою заблудшу релігію. І от, што мы собі думаєме? Мы їм можемо відповісти: мы ізбрали путь у Царство Божоє. Мы ся взяли за плуг православный. Продовжаєме труды.
Што вы хотіли? Щоб мы настоящий плуг, котрый духовну ниву оре, лишили, а з вами, блудниками, мертвецями, йшли в сьому світі штось робити, в якісь тупики ходити? Да мы йдеме путьом, де світло є, де включено, а вы нас тягнете там, де темнота, де тупік. Мы продовжаєме свою роботу робити, взятися за плуг і нічого озиратися назад, бо такі християни, на котрых тупнули ногов, а вони втікають із церкви. Мало того, навіть у многых случаях у двох єпархіях было так, што і поддіяконы, то єсть прості, і ще без священного сана, прості хлопчикы виявилися вірні церкви, а славні митрополіты повтікали в розкол. Причому нарушивши присягу, причому нарушили всьо, што лиш мож было вже нарушити. Це означає, што за них, каже Господь нині, всякый, хто взявся за плуг, а озираючися на чужу ниву, а часто сатана ту ниву ілюзорно представить, ніяка то не нива, то тупік. І тогда чоловік, котрый лишив істинну церкву, попадає в руки сатаны, і вже тоді вєдно з мертвецями ходить до твоєї мертвецької конфесії, і там робить нібито якісь там молитвы, но вже вне Христа, без Христа і без награды вічної. Господи, прийми нас. Мы знаєме, што Ты в сьому світі не маєш де і главы преклонити, бо многі люди без покаяння живуть і не дають Тобі в серцю міста. Прийми наше запрошення. Мы кличеме: Господи, іди до нас і в наших серцях спочивай, в серцях православных людей, котрі тепер, особливо тепер в цей час, уже готуються до черговых гоненій, репресій або различных іспытаній. Господи, укріпи в нас віру, дай нам силу, щоб мы нікого не боялися, щоб не йшли домів там прощатися з кимось или хоронити мертвеців. Каже Господь: лишай мертвеців, най собі ходять, най ся хвалять своїми мертвецькими конфесіями. Ты ся держи живої церкви, православної, канонічної, бо так поступаючи і живя під покровом Божої Матері, мы й туй діти Божі, а нині в нашому краю весь край святковав праздник преподобного Алексія, і вєдно з ним і зо всіми святыми нашими карпаторуськими, й туй, кілько треба, прийдеся потерпіти, удари витримати, як на боксі, захищаючи себе стойкою молитвенною, мы й туй борці, воїни Христові, а в вічности разом з настоящими воїнами Церкви Христової, по милості Божій, зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.